Ввечері 18 серпня 1941 року совєтські сапери підірвали греблю Дніпровської гідроелектростанції в Запоріжжі, що стала до ладу всього за 9 років до того. Гордість совєтської промисловості, символ сталінської індустріалізації. Але німецькі війська вже прорвалися до західних околиць міста, і командування Червоної армії боялося, що ворог може одним ривком перетнути Дніпро та створити плацдарм на лівому березі. Тому Сталін і начальник генштабу Борис Шапошніков дозволили інженерному управлінню Південного фронту зруйнувати ДніпроГЕС. Підготовкою вибуху безпосередньо керували начальник відділу військово-інженерного управління штабу Південного фронту підполковник Алексій Петровський та представник Генерального штабу, начальник окремого